кожний побачений вами фільм, кожна телепередача, кожен журнал, кожна стаття в інтернеті містить інформацію. яку кожен з нас вбирає як губка. Все, що ми бачимо на екрані, слова, зображення, кольори, звуки, ракурси камери, кожна деталь продумана так, щоб змусити вас мислити і відчувати певним чином. Ваш мозок підсвідомо розшифровує всі ці звуки і образи. Просто живучи в сучасних реаліях, щодня споживаючи продукти змі, ми всі стали експертами в сприйнятті і розшифровці цих прихованих послань. Це набір кодів і установок, які працюючи разом, змушують вас відчувати щастя, злість, страх або збудження, щоб змусити вас щось купити, освіжаючий напій або новий телефон, щоб змусити вас зробити певну зачіску. Щоб змусити вас захоплюватися героєм або ненавидіти лиходія. Зустрічайте сімейне дерево технічних кодів. Що ж таке ці коди? по перше, вони повинні бути зрозумілі всім споживачам. Уявіть собі місто, в якому водії не розуміють дорожніх знаків. Ми всі повинні знати, що червоне світло означає стоп, а зелений означає, що можна рухатися, інакше діявся б хаос. По-друге, коди отримують значимість завдяки своєму контексту. Ми не можемо зрозуміти той чи інший знак, поки не побачимо, як він співіснує з іншими символами. Погляньте на ці дві лінії поза контекстом елементів, які дозволяють нам зрозуміти сенс. Дуже важко визначити, що саме вони означають. Це може бути хрест, символ релігії, це може бути плюс, математичний знак це може бути буква Т англійського алфавіту. Або може бути, що це просто дві лінії, що пересікаються. якщо додати символ півмісяця, і коло з лінією перед хрестом, стає очевидним його контекст, взаємодія з іншими символами. Тепер зрозуміло, що лінії позначають букву Т в слові кет кішка, додаючи додаткові символи до коду, ми змінили його контекст і тим самим надали йому певне значення. Давайте познайомимося з сімейством кодів. У голови сім'ї технічного коду є три сини: символічний код, словесний код та технічний код молодший. У символічного коду теж є три сини, символічний колір, символічний об'єкт і символічна тварина. Ця гілка родини відповідає за зображення червоний означає гарячий або небезпечний, або стоп, залежно від контексту. Тобто, якщо ви бачите червоний кольор, а під ним жовтий і зелений на стовпі посеред перехрестя, ви розумієте з цього контексту, що червоний тут означає «стоп». у словесного коду теж три сини. ви і тільки ви, ключові слова і чіпкі фрази. Ці троє вміють говорити коротко, але влучно. Вони викорінюють слова у вашій підсвідомості, і кожен раз чуючи або читаючи ключове слово, ви реагуєте на нього як на команду. Хеменітаймс як багато разів я вимовив слово ви. Ви повинні відчувати, що звертаються особисто до вас і тільки до вас. що хочуть задовольнити саме ваші потреби і що цікавляться саме вашими бажаннями. Якщо я скажу, що всі найкрутіші стильні та просунуті люди купують цей новий напій або носять цей бренд, слова новий, стильний, безкоштовний і є ключовими, що роблять продукт таким бажаним і цікавим. Якщо прив'язати образ продукту до простої фрази, яка легко запам'ятовується і може стати частиною повсякденного спілкування, то кожен раз, коли ви її вимовите або почуєте, в вашому мозку буде спливати образ цього продукту. Тож керуй мрією, бери від життя все, відчуй райську насолоду, від чіпких фраз. Технічний код молодший має трьох синів: ракурс камери, фреймінг і освітлення. Для цих хлопців найважливіше положення камери. Тобто, як будуть зняті люди й об'єкти. Причому те, що ми бачимо на екрані, так само важливо, як те, чого ми не бачимо. Коли камера знімає об'єкт з висоти, вони здаються маленькими, слабкими і незначними. А коли камера знімає знизу, все в точності навпаки. А це відео теж зроблено, щоб змусити вас щось купити? Так, ідею. Ідею про те, що розуміння відносин між технічними кодами і того впливу, який вони чинять через змі на наше уявлення про світ, може бути цікавим і захоплюючим. чи змушує вас відео відчувати себе особливим Absolutely. чином? Звісно, кожна картинка, кожне слово в цьому відео були підібрані таким чином, щоб ви з ентузіазмом поставилися до ідеї необхідності розбиратися в тому, що ви читаєте в журналах, бачите або чуєте з екранів телевізора. Або в інтернеті. Розбираючись в технічних кодах і механізмах їх сукупного впливу на вашу підсвідомість, відчуття або сприйняття продукту або ідеї, ви тим самим зможете їх помічати і визначати їх вплив на вас. Один з найпотужніших в світі засобів реклами сарафанне радіо. Якщо ви коли-небудь рекомендували комусь фільм, продукт, послугу або навіть відео в мережі, то ви зіграли свою роль в поширенні послання. Тож збирайте інформацію, помічайте роботу сімейства технічних кодів і вплив, який чиниться ними на вас, і оточуючих. Шукайте вдалі приклади. І розповідайте іншим.